Сьогодні я мала знімати для вас відео з найкращими книжками на осінь, але склалась так доля, що сьогодні ми поговоримо про книжки, які я хочу прочитати перед тим, як я помру. <laughs> Боже, як ми до цього дійшли? Ні, ну бо серйозно, я дивлюся стільки відео на зарубіжному, англомовному ютубі, тіктоці, і всі такі, ну ви знаєте, життя бентежне, бла-бла. Нам цього пояснювати не треба, на жаль. Тому 10 книг, я люблю свою психіку іноді подразнити і подумати, а що б якби? <laughs> Тому тривожні валізки у нас уже спаковані. Давайте поговоримо ще про список книг, які теж не завадило би брати з собою в укриття. І перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, тому що подивіться, який гарний букет моя мама склала спеціально під це відео. Я вважаю, що за її старання точно треба поставити вподобайку. Перша книжка це <laughs> називається «Тому що я українка». Це «Музей покинутих секретів» Оксана Забужко, українська сучасна новітня класика. Це, от, власне, така добряча цеглина, і, в принципі, <laughs> зрозуміло, чому я її досі не прочитала. Мене дуже лякає цей обсяг, хоча цю книжку прочитала моя мама, тут понад 700 сторінок, сказала, що читається швидше, ніж здається, тому, можливо, колись. Дуже жахлива, страшна обкладинка, яка абсолютно будь-яке бажання тримати в руках цю книжку теж відбиває. Але з приємного я нещодавно отримала <laughs> на халяву сертифікат на 1000 гривень на Якабу, і я купила польові дослідження з українського сексу. Тому спробуємо спершу з тої маленької книжки, а далі глянемо. Хоча ця книжка, здається, щось про історію УПА також, тому, по ідеї, має читати швидко, бо такий добрячий художній роман. Глянемо. Напишіть, чи ви читали, чи це настільки страшно, <laughs> як я собі думаю. Далі це одна з моїх улюблених книг, насправді, але ви рідко про неї взагалі чули на цьому каналі. Це Бруно Шульц і його «Цинамонові крамниці» та інші оповідання в перекладі Юрія Андруховича. В принципі, читати будь-який переклад будь-чого Юрія Андруховича – це одне задоволення естетичне. Цікава історія в тому, що, хоча я її вже читала, я дуже хочу її перечитати. Завдяки своєму підписнику я маю тепер фізичну цю книжку. Раніше вперше я читала її в електронному форматі. Це оповідання, я їх читала то так поступово, то декілька оповідань за день. Плутана густизна трав, бур'янів, будяча і зілля бухкотить у вогні пополудня. Бренить роями мушви пополуднева дрімота саду. Золоті стерні кричать під сонцем, ніби руда сарана. В рясному дощі вогню галасують цвіркуни. Стручки з насінням вистрілюють, мов польові коники.
Це дуже гарно, це дуже гарно. І тому <laughs> в мене якийсь ефект Стендаля це називається. От коли тобі настільки естетично подобається якийсь твір мистецтва, наприклад, що тобі до фізичного відчуття боляче це читати. Я настільки перенасичуюсь цим текстом, що мені достатньо декілька абзаців прочитати і все, і я більше не можу. Настільки мені подобається, як це написано. Тому, коротше, Бруно Шульц як друга книжка в списку, дуже було б добре і перечитати, зробити вже нарешті якісь позначки, насолоджуватись якимись реченнями. Це, до речі, і дуже гарний варіант на осіннє читання також. І наступна книжка, якої в мене ще немає, <laughs> хоча не знаю, може десь вдома і лежить, це Біблія. Ось так несподівано, до чого ми дійшли. Книжка, яка може називатися тою, яка сформувала цивілізацію, тому що насправді це і дасть багато відповідей на якісь речі, чому от так, наприклад, прийнято робити, а так не можна робити. Масштабно сказати, література, вона базується на якихось уявленнях про Біблію, часто це перекази якихось історій з біблійних. Сюди б я також віднесла і наступну книжку, це «Божественна комедія», <laughs> «Гріхи, спасіння». Слухайте, ідеальна книжка на осінь, правда? Взагалі, середньовічна література ніколи не була в мене першочергово в планах, я особливо ніколи її не читала, щось ми там в школі трошки то все проходили галопом по Європі. Цікаво, насправді, я ще оце недавно прочитала книгу «Доба постів і карнавалів», теж дуже вам раджу, дуже хороший наук-поп. Знаєте, так навіть трошечки зацікавилася. Знову мені дуже подобаються фільми з середньовічною атмосферою, або якісь, наприклад, картини, там той самий Босх. Мені дуже подобається, бо воно таке все дуже на межі завжди, і дуже багато гумору, і багато дуже таких сцен відвертого характеру, які нам зараз уже здаються сороміцькими, <laughs> занадто, занадто, але от для них це було тоді нормою, і не було як таких ще вжитих норм поведінки. І ці мініатюри, які були зображені в релігійних текстах середньовіччя, вони теж дуже часто занадто смішні, здаються несерйозними, але от це цікаво, дуже цікаво. Тому так, було би корисно почитати також і Данте. Це буде довге читання, але я вже на шляху до нього, бо я передзамовила в нового видавництва Атена, нове видавництво з уже досвідченими власниками, видавцями. Замовила декілька книг, і серед них «Божественна комедія». Вона, це, здається, частина з пеклом. Зробимо старт хоча б з якоїсь частини. І тут ми переходимо до дуже важливого пласту літератури, навіть можна сказати, що з нього варто було починати. Це, власне, античка і все навколо. Почну з Одіссеї. Я її також передзамовила в Атен. Дуже, до речі, гарне видання, за смішні гроші. Хоча не знаю, як воно буде видане, тому що ще всі книжки на передзамовленні або очікуються до друку, ще жодна не вийшла, тому навіть не знаю, який це буде формат, але виглядає дуже достойно. І переклади хороші. Коротше словом, Одіссея.
Звичайно, я читала в школі, але хочеться перечитати вже на цьому етапі, з цим досвідом уже, і мені здається, що цей архетип подорожі може мені по-іншому відкрити. Знову ж таки, це база, основа, ґрунт, вся античка – це те, що, в принципі, ми зараз читаємо, просто вже в переказаному, в трішки зміненому вигляді. Ось цей мономіф, все, що стає базою для літератури, воно все черпає себе з тої самої античної літератури, з міфів. Тому теж треба читати, перечитувати. Я дуже хочу. Не те, що це треба, просто мені подобається література, мені подобається в ній купатися глибше за просто розважальний жанр, наприклад. У мене є міфи Фрая, що треба купити Герої і Трою, але поступово, коли прочитаю міфи, бо колись їх читала, ось це в оригінальному форматі, як вони є. Зараз хочу просто поновити свою пам'ять про них, і нехай це будуть перекази Фрая, вони ще мають бути досить смішні. Глянемо, як воно буде. Сподіваюсь, що нарешті я до того дійду, тому що скільки вже кидала в плани, <laughs> не беруся це читати, от не тягнеться рука. Там стільки сотень сторінок, аж дивно, чому це в мене <laughs> руки не тягнуться це читати. Хоча, мабуть, тоді мені відкриється весь огляд на літературу, і я буду передбачати в ці сюжети. Може, і не треба її читати. І наступний титан в цьому грандіозному списку з топ-10 – це Мобі Дік. Взагалі кажуть, що його не так складно і читати, що він в чомусь навіть смішний, і філософія там цікава. Не знаю, глянем. Я ніколи не читала Мобі Дік, навіть не робила спробу читати, тому що <laughs> багато в мене є такої класики, яку я починала колись читати і закинула. А от Мобі Дік ніколи не читала, мабуть, ніколи він у нас і не був в бібліотеці, щоб так взяти в вільному доступі. Зараз би хотіла. Насправді, Книголав мають його перевидати, може вже перевидали в двох окремих томах, щоб було зручно читати. Можливо, в плани на 26-й читацький рік я її кину і не прочитаю, <laughs> як зазвичай з цими планами. Ну, якщо Мобі Дік мене не доб'є, то є гарна нагода це зробити з Улісом Джойса, вершина модернізму. Люди читають цю книгу, а потім все життя перечитують, щоб хоча б щось зрозуміти. <laughs> Є цілі сайти, які переказують майже кожне речення, що там заховано і так далі. Не знаю, на що воно мені треба, але, знаєте, от чисто по-читацьки цікаво, як воно і з чим його їдять. Можливо, і не варто. Можливо, це буде щось дуже цікаве і особливе. Хочеться спробувати. Насправді в Україні вже ось вийшло навіть красиве, таке дуже колекційне, таке досить нестандартне видання з ілюстраціями. Я би купила щось класичне, знаєте, щоб <laughs> не перенасичувати свої враження. Мені тексту достатньо буде і без цих зображень. Коли я до цього дійду, можливо, мені буде вже за 30, ні, це певне зарано, за 40. І я в якийсь день прокинуся з таким натхненням почитати Уліса, До речі, портрет митця замолоду я читала, мені сподобалось. Ну, тобто, не те, що це та література, від якої отримуєш велике задоволення, але це був простий текст про дорослішання хлопця. Там було багато релігії на мій смак, але все одно це було нескладне читання. От якщо воно хоча б трішки <laughs> схоже, але, ну, звичайно, схоже, це ж один автор. Оце дійсно виклик на все життя. Далі це Пруст. Я вже заскочила в цей вагон, прочитала першу книжку, зробила тут 10 тисяч мільйон поміток і хочу довести цю справу до кінця. У мене вже є друга книжка. Лабораторія активно видає весь цикл, тому, в принципі, не за горами, я думаю, і повне зібрання буде. Бачите, я тут робила так багато поміток. Весь текст змальований, але я таке дуже люблю. Дійсно, дуже естетичне читання, яке все-таки можна читати, і не таке воно складне, як його описують насправді, тому що є цілком лінійна історія, принаймні історія, яка розповідає про Свана. Це цілком адекватна історія в межах класики з цими великими описами. Це дуже гарно. Історія про кохання, яке робить боляче, тому що коли ти кохаєш, ти настільки починаєш ревнувати людину, настільки в ній не впевнений, що це доводить тебе до зовсім іншої крайності, до вже відчуття якоїсь руйнації, невпевненості. І тут, мабуть, одна з найбільш несподіванок, тому що тут раптово не якась грандіозна класика і не зовсім щось її складне, але от мені дуже цікаво насправді почитати колись квартет Алі Сміт «Осінь, зима, весна, літо». Книги, які виходили з 16 по 20 рік, вони виходили один за одним. Дуже цікаво, тому що я читала Алі Сміт, я читала її «Як бути двома», дуже гарна постмодерна історія про митця, і там дві часові лінії, одна про митця, власне, середньовіччя або епохи Відродження, вже не пригадую, а друга про дівчинку, яка втратила маму, яка от, власне, і цікавилась мистецтвом. І це настільки цікаво, красиво написано. Це була одна з книг, які я читала вже в період мого такого великого захоплення літературою, коли я починала дуже багато всього читати і ще тільки дізнавалася, що мені може подобатись. І тоді це така книжка, яка, в принципі, відкрила мені очі на те, що іноді форма може теж бути цікавою, не завжди це має бути лінійно, абсолютно зрозуміло від А до Я, а іноді можна і експериментувати. Це таке дійсно розкішне поєднання поезії і прози. І далі я брала в неї «Готель Світ», і якось я зовсім відчужено її читала, там щось про дівчину, яка помирає, і її дух повертається на землю, і щось там таке написано, не знаю, якось я зовсім <laughs> не впізнала в тій книзі Алі Сміт, тому не хочу повертатись до неї, але от її квартет дуже цікавий, тому що це, в принципі, одна з зараз з найбільш успішних, найбільш відомих авторок Великобританії. А цей квартет має бути дуже цікавим. Найперше, І дуже метафоричним, кажуть, він торкається гострих тем з культурними алюзіями, там і до Шекспіра, і раптово до Бітлз, до таких сучасних прикладів мистецтва також. Сміт задумала ці книги як романи нашого часу і писала і водночас реагувала на актуальні події в країні, наприклад, Брекзіт, потім криза міграції, популізм, питання ідентичності і так далі. Такі собі літературні новини у форматі роману. І за рахунок цього, як за часів модернізму Уліс був вершиною епохи, так само згодом 1984 Орвелла був прикладом історії про тоталітаризм, яка захопила світ і досі це продовжує робити. Так само ось цей цикл Алі Сміт вважають сучасним найважливішим літературним документом Британії. І на крайній <laughs> пункт у мене цикл «Емпіреї» від Ребекки Ярос. Це, мабуть, найбільш контрастні книжки, які можна було тільки разом уявити. Але насправді хотіла би, тому що це про такий куточок комфорту і простого читацького задоволення, де все зрозуміло, де не треба перечитувати 10 разів, щоб зрозуміти якийсь там поклик на якусь книжку чи якийсь твір мистецтва, культури і бла-бла, просто читацьке задоволення. Я не читаю фактично фентезі, ром-фентезі не читаю, але ось 2 роки тому прочитала «Четверте крило» ще до того, як воно було перекладене українською. І ось сьогодні, просто роздивляючись полиці, згадала про ці книжки, і вже ж є «Оніксова буря», третя книжка, а я зупинилася на цих двох. Мабуть, колись я її перечитаю одразу, і цю, і цю, а потім, уже коли на підході буде четверта книжка, візьму за «Оніксову бурю», тому що четверта книга має бути не скоро, а хочеться насправді поринути з головою знову в цей цикл. Коротше, хочеться перечитати. От сьогодні взяла, погортала, і якось мені так <laughs> добре, так комфортно стало. Не знаю, люблю ці книжки. Вони такі дурацькі насправді, і ці всі любовні лінії, і інтриги політичні, і не тільки. Але от це добре, це чіпляє. Тут адекватні герої, сама головна героїня, в принципі, адекватна. Ця Вайолет, яка готувалася до зовсім іншої долі, тут раптом повинна воювати, бути втягненою в найбільш гострі епічні події країни. Якось вона з цим справляється і якось дуже цікаво за цим спостерігати. Ці книжки такі ще цеглинки, ось ця друга книжка «Залізне полум'я» дуже велика, «Оніксова буря» трішки менша. А ще тут є дракони, це дуже важливо. Тому хотілося б продовжити їх читати, колись дочитати всю серію. Ось це дійсно, от <laughs> книги, які хотілося б прочитати перед смертю, це хотілося б побачити закінчений цикл.
цих книг, їх, здається, має бути 5, і просто отримати насолоду від цієї серії, яка, до речі, не так вже й погано написана, як про це зазвичай говорять. Ось такі були ці 10 книг. Навіть не знаю, як закінчувати це відео, <laughs> на якій позитивній, натхненній ноті. Будемо сподіватися, що у мене буде шанс і час прочитати кожну з цих книг. Насправді, просто знімала це відео в цілях такої розваги. Подумайте, яку б з книжок ви б хотіли прочитати. Напишіть в коментарях, що обов'язково. Може, я її читала, і може я вам скажу, що не варто <laughs> в цей важливий список давати цю книжку. А наразі дякую вам за перегляд. У мене вже закінчилась кава, треба йти заварювати наступну і жити це життя. <laughs> От на такій ноті ми з вами і попрощаємось. До зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!